Усім привіт! Сьогодні показую конструкції, які встановили хлопці. Ось у нас вже встановлено ось таке гарне дзеркало. Дзеркало кругле з зовнішньою підсвіткою, холодного свічення. Включається за допомогою вмикача. Ось так. Кругле дзеркало дуже гарне та естетичне. Далі переходимо до душової. Вона складається з двох частинок скла. Скло, як завжди, загартоване товщиною 8 мм, і це прозоре скло. А перша частинка в нас закріплена за допомогою П-образного профілю, ось, і вона нерухома. Далі друга частина в нас це двері розсувні, які рухаються по штангі жорсткості, ось, яка нам дає стійкість та міцність нашій душовій. Вся фурнітура у нас із нержавіючої сталі. В дверях у нас присутня ручка, релінг, ось така гарна, масивна по обидві сторони. Це в нас акриловий поріг товщиною 8 мм, для того, щоб водичка не поступала назовні. Ось, а тут у нас вже встановлений магнітний ущільнювач і металева планочка, щоб було ось таке щільне та гарне примикання. І в доповнення був встановлений ось такий гарний гачок для рушника, та був встановлений ось такий шкрібочок для скла, для того, щоб після душу ось так зібрати водичку та запобігти забрудненню скла від нальоту. Такий гарний та стильний шкрібок.